Ой, люди, всім привіт. Ви часто мене запитуєте, ем, ну, не часто, е, що в- ну, ну, ви часто чуєте, що я дуже сильно хочу, ну, набрати аж цілих тисячу користувачів. Вам все одно, і ви просто ігноруєте мій, ем, мій запитання і все, не підписуйтесь. Але понімаєте, що моє день народження двадцять другого листопада. І якщо ви наберете тисячу підписників, то точно до мого день народження збудеться це бажання. І якщо вам, вам просить ще дуже сильно підписатися, підписуйся. Ніколи не ігноруй це запитання, просто підписуйся на мій канал. І побачимося, коли вже буде двадцять другого листопада моє, моє дата день народження.